Доброго дня всім глядачам! В сьогоднішньому відео мова піде про озиме жито, так як стосовно даної культури був коментар під одним з останніх відео. Перед початком хочу донести інформацію, яка, можливо, комусь буде корисна. Так як останні роки популярність вирощування олійного льону зростає, відповідно зростає і потреба в посівному матеріалі. Тому, якщо комусь із вас потрібен посівний матеріал, у наших партнерів є насіння олійного льону коричневого, сорт Лірина, друга і третя репродукція. Якщо вам потрібна якась інформація і дана тема цікава, внизу під відео буде закріплений мій номер телефону. Звертайтеся в месенджери або телефонуйте, я надам всю необхідну інформацію. Якщо ви купуєте насіння льону, то технологічна карта по догляду вам також до нього надається. Тепер переходимо безпосередньо до нашої теми. Житокультура, безумовно, варта уваги. Вона має дуже цікаву історію, і тому про історію ми поговоримо. В одному із старших відео ми вже частково торкалися цієї теми, але коротенько повторимося, що з самого початку жито не існувало як самостійна культура. Воно було в ролі засмічувача в посівах пшениці і ячменю, і тому як самостійна культура вона молодша. По мірі того, як рухалась у вирощуванні по територіям пшениця і ячмінь, відповідно, жито рухалося з ними також разом. Але коли вирощування злаків дійшло до своїх північних рубежів, там і проявилися сильні сторони жита як культури, а саме морозостійкість. Зрозуміло, що жито має вищу морозостійкість, може витримувати суворіші морози і зими, і в умовах, коли пшениця і ячмінь вимерзали, жито залишалося жити, давало потомство, відповідно поступово займаючи більше простору. Друга особливість, яка також допомогла сформуватися житу як самостійній культурі, криється у фізіології, а саме в способі запилення. Ми знаємо, що пшениця – це самозапильна культура. Жито, навпаки, перехресно-запильна культура. І якщо в суворих умовах зими рослина залишалася і мала ген вищої морозостійкості, то ці гени в підсумку швидко поширювалися між іншими рослинами, і тому популяція рослин, здатних витримувати нижчі температури, вона зростала. І далі вже жито, як самостійна культура, почала свій рух в інші регіони. На сьогоднішній момент ми досі можемо спостерігати відголоски цієї історії, тому що ми знаємо, що в деяких країнах Європи, де цей процес відбувався також, на сьогоднішній момент частка житнього хлібу у споживанні людьми набагато вища, ніж звичайного пшеничного хліба. Тому дана історія походження як самостійної культури саме жита, вона є однією з декількох, але На мою особисту точку зору, вона досить логічна, тому я притримуюсь саме цієї концепції. Тепер стосовно самої культури, що я хочу розповісти. Знаючи, що ми хочемо від самого поля отримати, і знаючи, які характеристики має культура, ми можемо визначитися із тим, потрібна вона нам чи ні. Тому ми поговоримо про жито в форматі сильних і слабких сторін даної культури, які, безумовно, вона має. Почнемо ми із сильних сторін. Перше, що кидається в очі, це те, що жито культура менш вибаглива до умов вирощування. І це в дійсності так, але за рахунок чого? За рахунок, в першу чергу, кореневої системи. Коренева система жита також мичкувата, як і в традиційних хлібів, але вона набагато сильніша по розвитку і агресивніша. Вона може проникати в ґрунт на глибину до 1,5-2 метри, і за рахунок своїх кореневих виділень вона може діставати елементи живлення і інші ресурси з недоступних форм, що, в принципі, далеко не всім культурам притаманно і не всі культури мають можливість це робити. За рахунок цього вона має більшу зону живлення і, відповідно, більшу ресурсну базу. І якщо враховувати кількість кореневих залишків, які залишаються після жита і після пшениці, то кількість кореневої системи, яка залишається на полі після жита, в 1,5 рази більша, ніж у тієї пшениці, про яку ми згадуємо. Наступний момент – це відношення до показника pH ґрунту. Ми з вами знаємо, що pH ґрунту надзвичайно важливий показник для вирощування культур, тому що при його зміні одні елементи блокуються, інші вивільняються, можуть бути токсичні. Також ми знаємо, що для основних сільськогосподарських культур оптимальний показник pH – це від 6,5 до 7, тобто наближений до нейтралі, коли переважна більшість елементів живлення, якими рослина харчується, вони знаходяться в доступній формі і можуть бути поглинуті. В даному питанні в жита також є свої переваги. Чому? Тому що дана культура чудово почувається в ширших межах, тобто в ширшому діапазоні показника pH, і може вирощуватися при pH від 5 до 8. Тобто, умовно кажучи, якщо ми згадаємо старі матеріали, які я розповідав, після аналізу ґрунту, у нас показник pH на полях, де була посіяна озима пшениця і озимий ячмінь, в деяких місцях становив 5,4, 5,5, 5,7. І ми вимушені були для того, щоб нейтралізувати середовище і рослина могла комфортно живитися, використовувати вапняно-аміачну селітру, що ми і робили. У випадку, якби на цьому полі було посіяно жито, то використовувати кальцієву селітру не було би потреби, тому що ця культура чудово при pH 5,5 розвивається, і тому на цій культурі вже не стояло би питання балансування кислотності ґрунту, стояло би питання забезпечення азотного живлення. А це вже питання простіше, воно індивідуальне, залежить від виду добрива, який ви обрали, від технічної бази, від кліматичних умов. Можна використовувати внесення по мерзлоталому, можна використовувати внесення перед відновленням вегетації чи внутрішньогрунтове внесення юконом, про яке я також розповідав, тобто внесення ін'єктором, де коефіцієнт корисної дії віднесеного добрива найвищий.
Тобто в цьому плані рослина більш стійка до зміни показника pH і мало того, жито розкислює ґрунт, але не напряму, а вже за рахунок мінералізації післяжнивних решток. Як це працює? За рахунок того, що жито формує велику підземну масу і велику надземну частину, на її формування воно вимагає багато калію і багато кальцію. Відповідно, кальцій воно бере із недоступних, в тому числі форм даного елемента, які знаходяться всередині ґрунту. Вони відбудовують вегетативну масу рослини. Після відмирання вони проходять процес мінералізації і вивільняються. І тому далі вони можуть використовуватися ґрунтовою біотою, можуть використовуватися наступною культурою, яка займає поле, і в тому числі вони безпосередньо впливають на показник pH, тобто вони нейтралізують кисле середовище. Тобто жито не напряму, але впливає на покращення показника pH ґрунту. Наступна позитивна сторона даної культури заключається в її відношенні до температурних режимів. Так як жито більш холодостійка культура, вона потребує менше суми температур для осіннього розвитку, проростає при менших температурах, ніж пшениця і ячмінь. Воно має вищу морозостійкість, що особливо важливо в період, коли зима морозна, але суха, тобто без снігового покриву, і воно найшвидше стартує при відновленні вегетації, тобто цей озимий злак відновлює вегетацію раніше за інших, і це дозволяє йому зайняти швидше простір на полі і уникнути конкуренції. І з цього відкривається ще одна сильна сторона жита як культури, це те, що жито дуже добре чистить поля від бур'янів. Так як коренева система, ми вже знаємо, вона в нього агресивна, рослина відновлюється раніше, він швидко займає, жито швидко займає простір, і крім того, коренева система здатна виділяти ексудати, які блокують проростання насіння інших видів. За рахунок цього він сам собі уникає конкуренції, і це, безумовно, дуже добре, тому що питання гербіцидного захисту на житі, за умови, що рослини розвинуті адекватно і в нас густота посіву підібрана правильно, то питання гербіцидного захисту виникає дуже рідко. Ніхто не може вижити поруч із цим видом рослини. Це те, що стосується позитивних характеристик даної культури, і якщо дивитися лише на них, то можна посудити, що жито – це такий собі бравий боєць, який сам собі знаходить всі ресурси, сам прибирає конкурентів шляху і впевнено крокує з гордо піднятою головою. Але це не зовсім так. Слабкі сторони у цієї культури також є, і вони дуже вагомі. Сама перша слабка сторона – це те, що жито високе. Це пов'язано з фізіологією самої культури, воно високе, іноді до 2 метрів, і відповідно такі посіви дуже часто вилягають. І тому можна багато натрудитися біля нього, але в підсумку Нічого не отримати, тому що посіви лягли і зібрати врожай не вдається. Тому для того, щоб скоротити міжвузля, зміцнити соломину і мати можливість зібрати врожай, використання ріст-регуляторів на житі – це цілком логічний і розумний хід, який допомагає у вирощуванні. Наступний момент, який також варто враховувати, це боротьба із хворобами. Спектр хвороб, які уражують жито, він дуже схожий до спектра хвороб, які уражують пшеницю. Тому схема захисту в них також може бути дуже схожа, при тому, що все-таки жито більш витривале до витримки захворювань і воно має вищу стійкість, все одно приділяти увагу фунгіцидному захисту потрібно. Але є одна хвороба, яка притаманна суто житу і яка йде крок за кроком позаду нього всю його історію. Це ріжки або так званий вовчий зуб. Це дуже небезпечне захворювання в тому плані, що збудник виділяє токсини, які роблять зерно непридатним до вживання. Воно стає, по суті, отруйним, і під час його вживання, чи людьми, чи тваринами, може бути отруєння, іноді навіть гірші наслідки. І боротьба конкретно з цим збудником хвороб, вона повинна привертати до себе більше уваги. Частково за рахунок профілактичного внесення фунгіцидних препаратів можна забезпечити деякий захист стартовий від цієї хвороби. Але, як не крути, найбільший вплив для захисту культури від цього збудника хвороб зробила саме селекція. На сьогоднішній момент самі сучасні гібриди жита мають дуже високу стійкість до даного збудника хвороб, і через це вони набирають все більше і більшої популярності до вирощування. Тому що, крім того, що вони мають стійкість до ріжка, вони мають стійкість до інших хвороб, мають інші морфологічні характеристики і вищий, само собою, вищий потенціал врожайності. Це все схема з гібридизацією схожа до схем з іншими культурами. Ми знаємо, що гібриди в собі поєднують самі сильні сторони батьківських форм. Але, знову ж таки, зворотня сторона саме гібридів в тому заключається, що в нас дуже швидко наступає з поколіннями розщеплення ознак. А розщеплення ознак – це нестабільний розвиток посіву, різний по фазам розвиток рослини, різна стійкість до стресових факторів, не тільки до хвороб, а й до факторів живлення також, і відповідно все це може призвести до нестабільного врожаю. Тому, коли ми працюємо з гібридами, ми повинні постійно оновлювати посівний матеріал, чого не потрібно робити, якщо ми, наприклад, працюємо із саме сортами. Це що стосується саме ріжків. Зрозуміло, що сама висока стійкість – це в сучасних гібридів до даного збудника хвороб. І ще одна слабка сторона, на яку можна потрапити далеко не в кожен рік, але все-таки враховуючи кліматичні умови конкретного регіону, де планується вирощування жита, це також потрібно брати до уваги, це схильність жита до випрівання.
Жито за рахунок того, що воно вимагає менше суми температур для осіннього розвитку, часто може йти з доволі пристойною вегетативною масою на зимівлю, стан спокою. Якщо ця маса з точки зору морозостійкості не спричиняє негативного впливу, то з точки зору випрівання спричиняє і дуже сильно, тому що велика маса, вона все одно потребує дихання і, відповідно, потрібен кисень. Якщо зими сніжні, характерні для якогось регіону, і сніг досить довго знаходиться і покриває рослини, то часто посіви жита можуть випрівати, тому це також варто брати до уваги. Проаналізувавши всі позитивні сторони і всі слабкі сторони даної культури, що можна про неї сказати? Можна сказати, що ця культура може використовуватися дуже широко і в різних форматах. Само собою зрозуміло, що не дивлячись на її потенціал врожайності, на її стійкості, вона дуже позитивний вплив спричиняє саме на життя всередині самого ґрунту, так як вона покращує вологопроникність, вологоутримуючу здатність, біологічна активність також росте дуже сильно, спричиняє позитивний вплив на нейтралізацію кислого середовища. Все це для нас, як для аграріїв, зрозуміло, дуже корисне, тому що саме від того, що відбувається всередині ґрунту, і залежить результат, який ми отримуємо. Крім цього, воно не таке вибагливе до умов вирощування, але на комфортні умови вирощування воно реагує дуже добре, як на кліматичні ґрунтові умови, так і на умови живлення також реагує позитивно. І основна суть в тому, що жито можна вирощувати на тих полях, які слабо придатні або непридатні для вирощування традиційних злакових культур. Якщо на якомусь полі, наприклад, в міру підкислення ґрунтового середовища пшениця чи ячмінь можуть розвиватися слабо, жито цілком комфортно буде почуватися на даних полях. Чи на полях, які, наприклад, мають погану структуру ґрунту, також жито буде почуватися краще за рахунок сильнішого розвитку кореневої системи, ніж традиційні злаки. І крім цього, жито можна, як і інші культури, вирощувати в різних форматах. Можна вирощувати на зерно, можна вирощувати в якості сидеральної культури, що взагалі шедеврально, особливо як сидерат перед посівом кукурудзи, показує себе дуже чудово. І можна вирощувати для тваринництва, тому що поживна цінність жита саме на корми також доволі пристойна. І визначатися з тим, потрібна вам дана культура в вашій ланці сівозміни чи не потрібна, це справа суто індивідуальна. В загальних рисах це те, що я хотів розповісти про дану культуру. Я розумію, що про цю культуру можна розповідати довго і набагато більше, але основну суть я передав. Якщо вам сподобалось, клас, я від цього буду тільки задоволений. Якщо вам потрібен посівний матеріал льону, звертайтеся, внизу під відео закріплений номер телефону. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал. Якщо у вас виникають запитання, пишіть коментарі. Всім щиро дякую, до зустрічі в наступному випуску.